Василько Ростиславич – сліпий князь, який бачив далі за інших. Третій син отруєного князя-ізгоя, він із братами створив незалежні галицькі князівства. Василько розбудовував Теребовлянське князівство, воював з Польщею, Угорщиною, печенігами і навіть укладав союзи з Візантією та половцями. тисяча дев'яносто сьомий рік. Після Любецького з'їзду його заманили у пастку і осліпили за наказом князя Святополка Другого. Та вже через два роки він повернувся і з братом Володарем розгромив київське та угорське війська, відстоявши незалежність Галичини. Навіть осліплий, він викупив брата з польського полону за двадцять тисяч гривень, нечувану суму. Його син Ігор став першим князем Галичини. Василько – символ твердості волі. Навіть без очей він бачив майбутнє свого краю.